Всім мої вітання, всім доброго вечора, мої дорогенькі. Прийшла мені посилочка тільки що ввечір. Е, я вже думала, рано розпакую, але дочка каже, подивися, розпакуй, чи там нічого не побилось. От зараз я і розпакую разом з вами. Знаєте, всім привіт! Забрала скатерку <laughs> і треба розпакувати, бо вони так тими посилками як м'ячем подигають сюди, туди, сюди, туди, перевертають. А вона передала якийсь ще, якийсь ще посуд. Е, зараз подивимося, що там передала, бо там внучка купила там своїм е, колегам щось і, і я не знаю, зараз подивимося. І мушу розпакувати і сказати їм, е, не чекати до ранку, а сказати, чи все добре, чи половину побитого. <laughs> Ну, а що робити? Е, дуже багато посилок, дуже багато. І вони везуть. І я вже бачила, як там робиться. Я вже бачила, як там робиться. Всі хочуть передати, а зараз якраз е, свята підійдуть. І все хоче передати, знаєте, посилок хмара. Е, Взагалі-то зазвичай він все е, нам до обіда привозив, або, або, як, або після обіда чуть-чуть, навіть як я і приїхала. Ну, шофера везуть аж додому, знаєте, там з ними як їдеш, то вони тебе везуть додому. І посилки, як навіть просто передаєш, то привозять все додому. Так, зато все платиться і вони все везуть додому. Ну от, а я забрала скатерку і думаю, я роз, розпакую, а вона вже два рази дзвонила. Каже, ще нема, ще нема. Я кажу, та нема. На тобі номер телефону е, тих хлопців. Та я маю номер телефону тих хлопців. Передзвонити. Ну, я думаю, я кажу, ну може рано буде, а може завтра, бо, бо багато ж, багато ж передач. Внучка, внучка відправляла була до буса, бо дочка була на роботі, то внучка. Е, приїхала своїм хлопчиком машиною досі, та п'ята година, так, і так приїжджає, так бус, бус там приїжджає. І передали діти. Отак. То ми зараз подивимося. Чи тут побита половина, чи не побита. <laughs> Так, мої хороші, почнемо. Ну, вже що є, вже що є, все будете бачити, все на ваших очах буде. Бо що вже є, то вже є. Там крісло відклала, сюди крісло відклала, щоб... Е, я їй казала, добре запаковуй. Вона каже, я добре, я добре запакувала. Побачив? Зараз як за добре. Ми ще той сир не з'їли, що я привезла, вона знов передала сир. Ну, передала, то передала. Добре, що передала. А тут замотала в якусь куртку. <laughs> Подивлюся, на кого та куртка добра. Ще один сир. Бачите? Ще один сир.
Вона так передавала колись все багато того сира. Ну, бо були всі, а зараз нікого нема. Хто ті сири має їсти в нас? Рибу. Ми ще тут маємо рибу, але передала, дякуємо, дякуємо, діти, вам, що ви передали. А тепер, а тепер дивимося, а де то то має, що має бути? А, напевно, що, напевно, що тут. Але вона позамотувала все разом. Бачите, як все будете бачити? <laughs> Як все будете бачити, що я при вас все роз, розпаковую. Ага. М. Зараз позбираю. Ну, мусила так, мусила так запакувати. Я то все погладжу, складу так, як має бути, так що все буде добре, все буде файно. Все буде файно. Так. Зараз, зараз. А тут, знаєте, тут передала вона термобілизну, термобілизну е, сусідському одному хлопчикові і сусі, е, по сусідству другому хлопчикові. З одним вона колігувала. Так, знаєте, як була, то цілий час вони дружили, дружили, дружили. Все було добре. А другий по сусідству просто старший з моїм внуком ходив е, до школи. І хлопці на війні. Хлопці на війні обидва. Один е, цей, що сусід воює вже третій рік, а той другий, певно, вже більше півроку. І вона їм купила таку термобілизну. Не знаю, чи та термобілизна щось буде гріла, чи не буде гріла. Ну, але що купила, то то є. Такий, такий костюм. Ну, штани чорні, бачите, штани чорні, а кофта зелена. Ну, як є, так є. Але вже купила хлопцям обидвом. Так, добре. Так, зараз вам ще покажу. Тут ще одна. Ну, та більша, бо той хлопець такий більший хлопчина. А, а ця менша. Я так і казала Лізі. Ну, а це другому хлопцю. Завтра передам. Завтра хлопцям дам одному і туди, ну, не хлопцеві, а батькам, батькам, родичам там. Подзвоню чи при... віднесу. Ну, якось буде, може віднесу. О. І одному, і другому. Так, а тепер, ну що, я маю всю посуду розмотати, щоб ви бачили, то то буде дуже довго.
Щось не чую, щоби, щоби тарабанило. А. Ще сир поставила. Ну, може ні. Аж зараз подивлюся на одну річ, дві і може ні. Знаєте, може не побилось. Бо тоді, як я везла, привезла, то побилось трошки. Трошки побилось, трошки було бито. Але хоч покажу вам, хоч покажу вам, які, які то, хоч яка то річ. Зараз я візьму, візьму, візьму ножниці. Так, мої хороші, мені далеко телефон включати. Е, зараз я вам покажу хоч одну річ. І якась курточка. Може, буде на мене, а як ні, то комусь дам. О, річ ціленька, бачите? Кришечка, яка красота. Зараз подивимося. О, красота! Бачите? Бачите, яка красота? Красота на печиво. Угу, на печиво. Така шикарна красота. Ну, ще вам я щось, щось покажу, може. Так. Так, мої хороші, а хто в мене купляв такий молочник і таку цукорницю? Ой-ой, не видно, як вам показати, я не бачу, зараз поправлю. От, хто викуповував у мене такі речі. А тепер є такі кавники. Бачите? Красота, красота. Отакий кавник. Угу. Знаєте, мої дорогенькі, я вже скидаю все на землю. Я вже не скидаю сюди назад, бо десь мені не пропала знову е, якась чашечка. Але розмотала, що є такі чашечки Германія. Вони можуть бути чайні, але то Германія. І є щось таке, бачите? Ой, так само, як польові, як показати? Ну, як показати, як воно мені все відбиває? Зараз. О, бачите, тако. Такі, бачите, який молочник. Ну, щось є до молочника. Щось є ще до молочника. Зараз подивлюсь. Так, мої хороші, я витягну з тої коробки. Витягну з тої коробки і так розмотаю без коробки. Куртку зараз поміряю. Куртку буду міряти. На кого та куртка буде добра. Зараз подивимось. О, а тоді це вже розпакую. А куртку одіну. У нас нема таких зимів, щоб була шуба. Ну нічого. Нічого. Поміряю. При вас. <laughs> Поміряю. Може, мала на мене.
Може, мала, то кому, бачите, мала? Комусь прийдеться, може, подарувати, а може, засуну. Треба схуднути. <laughs> Мало схудла. Де той замок? Е, можна. Може бути. Так. Може бути? Ну, може бути. Най, е, я так, знаєте, це вам показую, щоб всі дитина подивила, най всі дивиться. <laughs> Ну, все, добре. Файно є. Добре, най буде. Вона каже, «Е, я тобі куртку передам, хоч будеш коло хати ходити. Ну і добре, най буде. Кудись буду ходити. Добре, що я влізлася. <laughs> Ту куртку. Ну, все. Тепер буду то все порозпаковую і вам потім ще покажу, як воно і що воно виглядає. Угу. Подивіться, не можу до кінця дочекатися, що зараз розпакую. Подивіться, яку качечку. Ви бачите, яку качечку передала? Боже, яка красота. Дивіться. <laughs> Малесенька така, але така гарненька качечка. Угу. Дуже гарненька. Фарфорова чи фарфорова? Знаєте, мої хороші, е, дуже гарна, дуже гарна новість. Це не кавник, це чайник. Це чайник. І це чайні пари. От і це чайні пари, а це чайник. І в новому стані. Дуже гарно. Все дуже гарно. Дійсно гарно. Ну, ціни не знаю, нічого вам зараз не буду казати. Вже як буду знати, тоді вже скажу. Добре, добре, показала вам. Все, наробила варвідер тут <laughs> на, на кухні. Зараз буду тут все збирати. Ну, а ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Кому спокійного вечора, кому спокійної ночі, а кому доброго дня. Всім пока. Всім пока.